854 гривні нарахування на оплату праці, мінус 7160 предмети, матеріал, обладнання та інвентар, мінус 123 960 оплата послуг, крім комунальних, плюс 6400 видатки на відрядження і мінус 40 тисяч оплата електроенергії. Хто за пропозицію апарату, ставлю на голосування. 3 за. Рішення прийнято, рекомендувати, а також включити проект рішення програми підтримки СК Крижанівський, внести зміни до бюджету. Так, також я ставлю питання на також давайте ми пройдемось по пункту розпорядження.
Що сесії треба, може, якось повідомити.
Ні. Ні, у нас ще не пройшли ми по там субвенція зайшла 5 мільйонів 337. Ми про це не говорили.
Придбання житла будинок сімейного типу.
А, так, дякую.
Да, мы говорили, но
Да.
Розглядаємо питання. Це субвенція. Розпорядник коштів, сільська рада, це зміна до бюджету 2,29. 5 мільйонів 337 515 збільшення бюджету за напрямком придбання житла та приміщень для розвитку сімейних та інших форм виховання, наближено до сімейних та забезпечення житлом дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування. Також 53 тисячі 376 гривень напрям сплата податків нерухомості. Марія Анатоліївна запропонувала, нам апарат запропонував 30 тисяч сплата оформлення нотаріальних дій, придбання нерухомості. Марія Анатоліївна запропонувала трохи зменшити 5700, які ми попередньо направили на управління освіти, тобто зменшити напрямок, внести зміни до бюджету на суму зменшення 5700 за напрямком сплата оформлення нотаріальних дій, придбання нерухомості та залишити остаточну суму фінансування за даним напрямком 24 тисячі 300 гривень.
5700.
Хто з урахуванням правки за правку Марії Анатоліївни? 3 за, правка пройшла, рішення прийнято. З урахуванням правки та пропозиції, хто за? Підтримати пропозицію. 3 за, рішення прийнято. Рекомендувати. Питання, я прошу, так як ми зробили, внесли зміни до бюджету в частині надання допомоги до військової частини, я прошу поставити питання на голосування, включити в пункт різне та рекомендувати на розгляд на засідання проект рішення про надання дозволу управління капітального будівництва на придбання та передачу предметів, матеріалів зараз та на передачу придбання та передачу матеріалів, інструментів та матеріально-технічних засобів для військової частини А0536. Хто за? Хто за? 3 за. Рішення прийнято. Рекомендувати включити до пункту різне та надати на розгляд депутатів проект рішення. Також ставлю питання на голосування включити та рекомендувати на розгляд засідання депутатів проект рішення про надання дозволу на придбання та передачу Матеріалів, інструментів, матеріально-технічних засобів для військової частини А7358.
Кому надати дозвіл?
Управління капітального будівництва.
Угу.
Какая ВЧ?
А7358. Це сума фінансування 600 тисяч. Щоб вони... Хто за? Включити в пункт різне. Ольга Петровна, я не бачу, УКБ.
УКБ.
Три за, рішення прийнято. Рекомендуємо включити до порядку денного пункт різне та надати на розгляд. Також ми підтримали пропозиції управління фінансів щодо підтримки розвитку культури. Нам треба внести проект рішення. Пропозиція внести в пункт різне проект рішення про програму розвитку та підтримки культури. Хто за включити та рекомендувати на розгляд на засідання сесії? Хто за? Хто за? Три за, рішення прийнято. Рекомендувати включити та розглянути на засідання сесії. Наступне пропоную включити до порядку денного пункт різне проект рішення про делегування повноважень УКБ. Можна надати мені проект рішення, я зачитаю? Як воно правильно буде звучати, я зачитаю. Дякую. Немає делегування. А, є.
А делегування час.
Управління капітального нет.
Ну, там військові частини.
Тут є 0536. А зачем два? Давайте я так зачитаю, щоб не гаяти час, тому що і зйомка йде. Внести зміни до... А, ні. Включити до порядку денного пункт різне, проект рішення та винести на розгляд депутатів про делегування повноважень управління капітального будівництва на замовлення послуг з виготовлення технічного паспорту адміністративної будівлі, яка розташована за адресою Одеська область, Одеський район, село Нова Дофінівка, вулиця Центральна, 54-А. Хто за?
Я.
Три за. Можна. Рішення прийнято. Обов'язково рекомендувати включити в пункт різне.
Центральний який номер?
54.
54-А. Також пропонуємо включити в пункт різне та рекомендувати на розгляд.
Это новые уже.
Да. Включити в пункт різне та рекомендувати на розгляд на засідання сесії проект рішення програма підтримки СК Крижанівський. Хто за?
А ми про це проголосували.
Ні, ми голосували за це, а за СК Крижанівський рішення прийнято. Обов'язково включаємо, рекомендуємо до включення. Питання різне.
Культуру.
Давайте пройдемось по розпорядженню.
А культуру КП включили, да?
Друзі, у нас же сесія. Ну, скільки встигли, стільки встигли.
Ну, Про виконання бюджету 2.13 рекомендуємо за 9 місяців.
Ну, конечно.
Да.
Хто за? 3 за, рішення прийнято. Рекомендуємо 2.13. Трансферти 2.14. Військова частина, трансфертів
Це 0515, що в цивільному захисті ми голосували, військова частина.
0515.
0,515, так?
Да.
0515, да.
Ну,
2.14 це військкомат, а 0515 це 500 тисяч, що
А що це за 0,5? А.
Да.
рекомендували в бюджеті. Ви підтримали.
Так ми зняли субвенцію.
Ні, ми не всіх зняли.
Ні, ні. 0515 залишилось.
0515 залишилось.
А, 0,515.
Залишилось.
А, так, управління фінансів 0,515.
2.14 плюс.
Хто за 2.14? 3 за, рішення прийнято. 2, 5, ні, тут є
2.14 це військкомат, а 2.15
військкомат. Ми переплутали. 2.15 рекомендуємо. Тепер ставлю 2.14. Це військкомат 600 тисяч з урахуванням правки.
А теперь 2.14?
Да. Хто за?
З урахуванням правки.
Да. Хто за? Ольга Петровна, піднімайте руку. 3 за. Рішення прийнято. З урахуванням правки там сума виросла на 300 тисяч. Наступна 2.16 ми пройшли.
Угу.
2.17 з урахуванням...
через зміни 2.16, 2.17 фінплан.
Да, 2.17. Хто за? 2.18. Це перерозподіл напрямків.
Пішов.
Я прошу підтримати, тому що у них не вистачає одних коштів на напрямки, їм потрібно збільшити напрямок, але в межах їх фінансування. 2.18. 3 за, рішення прийнято. Так, 2.19 на професійній основі догляд про внесення
Там теж
Це точно так само
змін.
перерозподіл.
перерозподіл.
Так, хто за 2.19? Рішення прийнято. Так, про створення ми вже не встигаємо, будемо на засідання сесії. 2.23 ми не розглянули, муніципальна не розглянули, так, штат ми не розглянули, центр не розглянули.
Талановиті діти та молодь, прошу
Да.
А що це таке?
повернутися. Там деякі категорії не подавали, тому в межах тих категорій, які подавали заявки, перерозподіляються кошти всередині програми.
А де, який номер тут?
2.22.
Я тоже прошу поддержать.
Хто за? 3 за. Рішення прийнято. Пункт різне. Реконструкцію каналізаційну передачу ми не будемо розглядати. Ритуальна служба номер 2 в пункти різному. Програма фінансової підтримки КП «Ритуальна служба» з урахуванням всіх правок.
Так, не розгляд.
Ставлю питання на голосування. Хто за?
Это какой вопрос?
Ольга Петровна, піднімайте або не піднімайте руку.
Это в разделе різне?
Різне, пункт 2. Це програма фінансової підтримки. Ми до цього голосували видатки бюджету, і нам потрібно програму підтягнути.
Угу.
Наступне пункт 3.
Залишаємо без розгляду, тому що у нас не пройшло питання, я його зачитувати не буду, пасажирський транспорт, воно ж не пройшло у нас.
Ну так оно не
Наступне питання включити, ми включили в пункт різне. Все?
І 2.29 змін до бюджету на розгляд депутатів.
Ми все включили? Так, 2.29. Да, на розгляд депутатів з урахуванням висновку комісії додатком. Все. Засідання, ми всі питання Так, давайте.
Давайте за додаток окремо за табличку проголосуємо.
Додаток номер 1 до висновку. Який висновок сьогодні?
55.
55 від 25.10.2024 року є невід'ємною частиною висновку, тому він надається разом з висновком. Хто за? 3 за. Питання вичерпано. Дякуємо за засідання. Засідання комісії оголошується закритим. До побачення.